Новий простір для розвитку українських дітлахів відкрили у місті добра у Чернівцях. Там сьогодні також урочисто відзначили День захисту дітей та презентували свій четвертий корпус. Тож хто там поселився та чим розважатимуть нових мешканців, далі у сюжеті. Це місце стане втіленням дитячих мрій в реальність. Місто добра відкрило свій четвертий корпус. Дуже символічно, що саме в Міжнародний день захисту дітей така будівля відкриє свої двері для всіх, хто цього потребує.
Вважаємо, що це дуже гарний подарунок для наших дітей, для дітей України. Ось такий корпус, де діти зможуть займатися освітою, наукою, мистецтвом. Це такий центр розвитку для дітей.
В житті щасливим бути. Щасливим бути, шалено щасливим.
Новий корпус стане притулком для понад сорока дітей, яких евакуювали із зони бойових дій. Керівниця установи каже, розпочали будівництво ще на початку дві тисячі двадцять другого. І продовжувати його під час воєнного стану було дуже лячно. Втім, вирішили не зупинятись.
Дуже страшно, тим більше війна, ми не знаємо, що буде завтра, але ми розуміємо, що є велика потреба, що діти потребують більше простору, що багато дітей потребують захисту і прихистку, і воно дуже, дуже на часі і дуже потрібно.
Поки наша країна потерпає від атак Російської Федерації, місто добра надаватиме не лише повноцінну підтримку евакуйованим, але й дасть шанс малечі знайти нову сім'ю. До прикладу, з березня минулого року з центру всиновили та вдочерили вже більше чотирьох десятків дітей.
Найближчим часом, буквально сьогодні, сюди вселяються діти з евакуйованого дитячого будинку Одеси, тому що вони вже в нас не поміщаються, їх стає все більше, і вони потребують простору, вони ростуть, вони вже хочуть бігати, їм потрібно більше простору, аби можна було ем, погратися весело, тому цей простір буде належати саме їм.
Завершити будівництво змогли завдяки щедрому внеску благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» та багатьох інших чарівників. Його представники кажуть, що завжди раді долучитись до створення сучасного простору для українських дітей.
Після нашої зустрічі ми почали допомагати цьому місцю, надаючи будівельні матеріали та матеріали для облаштування у великій кількості для того, щоб можна було завершити цей проект і доєднатися до чудової команди міста добра.
Надалі четвертий корпус стане місцем розвитку творчого та наукового потенціалу з кабінетами для досліджень, експериментів, малювання, співів і танців.
Світло в кожному з нас. Головне відчувати його. Згодні!
Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.